Дівчатка, привітики! Готую швиденько зараз сніданок. Покажу, що я роблю. Я так навіть не знала, що буду виставляти, але покажу. Дивіться, роблю такі тости авокадо, але не знаю, ті тости не вийдуть, тому що авокадо дуже тверде. Ось таке. Додаю трошки олії, завжди даю олію. Так смачніше. Солі. От, посолила. І в мене є часник. Переблендерований, мелений, коротше, трошечки, зовсім трошки. Так, мию руки і перемішаю все. Шкода, що воно тверде і <laughs> бачите, навіть не розходиться, чи як, коротше, не розтовкається. Зараз там мені розумні напишуть, як то означає. Я не стільки розумна. Так, все, авокадо готове. Ні, не видно. Роблю салат з огірків. Самий простий і наш найлюбиміший салат. <clears throat> Огірки просто почистити. Зараз почищу і покажу далі, що буду робити. Так, дівчата, огірки почистила. <laughs> Вже чоловік вікно закрив. <laughs> Наші діти на дворі вже. Так, огірка нарізаю на четверо. Так, скоренько. Я люблю так само чистити не до кінця, щоб такими кусочками. Ти йди скажи, хай так не кричать, бо то ще ранок. О, хлібчик вже. Наскільки ти був поставив? Ще трошки ставлю хліб в тост. В тостері будемо. Я люблю такий хрумкий, щоб мазати. Так. Салату роблю багато, бо ми їмо всі. Все, коротше. Я нарізала. Тут в мене часник. Я думаю, його хватить. Там було, напевно, такого величезного півтора зубчика. Хватить нам. Далі. Сюди. Чекайте, бо я доску поставила з грязним помідором. <clears throat> Додаю. Можете дати солі, але я люблю дуже з приправою. От прям дуже-дуже. Даю ось так. Приправи. Далі треба додати олії і оцту. І перець. Перцю нема. Олії. Бах-бах-бах-бах-бах. Ну дуже слабо лиється. Небагато олії теж. І оцту. Ложечку столову. Теж небагато. Все, наш салат готовий. Я вам скажу чесно, він якщо довше постоїть, він буде ще смачніший. Зразу смачно їсти. А якщо там півгодинки буквально, то буде ще смачніше. Моя мама колись такі закручувала в банках, ну, але вона там давала ще гірчицю.
Суперово. Йду показую далі, що я роблю. Так, показую вам наш сніданок. Салатик, хлібчик, каву собі зробили, <laughs> м'ясна нарізка, що є в хаті. Помідори з радискою, дуже смачно. І яйця сьогодні відварила, також буде авокадо. А, і хлібчик на тості піджарили, ось такий смачнющий. Тому усім, хто також снідає, смачного.
Жарена на відрі олії.
Чуєш, я знімаю. <laughs> Усім бажаю смачного і смачного ранку і гарного дня.